Усім моїм вітанечка, з вами Дмитро, і це наша ранкова йога, поки що вона буде так виходити. Сьогодні, як ви бачите, я в новій локації, і ми потрохи переїжджаємо до Києва, тому ось таке. Що ми будемо сьогодні робити? Ми починаємо, як завжди, з дихання, цикл вакуум, після чого ми будемо робити базову якусь практику, котра мені прийде в голову. Знову, це йога і підійде і для новачків, і для тих, хто давно займається спортом. Для тих, хто давно займається йогою, це буде взагалі на один зуб, тому нічого такого. Тобто це, скажімо так, йога-терапія доступна для того, щоб почати ранок або закінчити день.
Ну.
І ми починаємо з дихання цикл вакуум. Ми дихаємо тільки через ніс. Якщо ніс закладений, ми видихаємо через рота. Тільки у такому випадку. Плечі не підіймаємо, не напружуємо їх, ми намагаємося розслабити плечі для того, щоб працював тільки живіт, щоб наша грудна клітина не навантажувалась. Це дуже важливо. Як тільки я кажу видих, вакуум, ми все видихаємо, весь кисень, затримуємо дихання без кисню 10, 15, 20 секунд. Три кола робимо. Виходимо з вакуума через видих. Ми видихаємо спочатку повітря з живота, щоб розблокувати вакуум, і потім робимо вдих. Це дуже важливо для того, щоб не було спазму абдомінальних м'язів. Добре? Ну що, сідаємо, спинка рівна, плечі розслабили. І починаємо в своєму темпі. Чим швидше дихаємо, тим краще, поверхневе дихання. Поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл.
Видих, вакуум. Видих, вдих. Розслабились. І зараз до основної практики. Ми будемо починати з позиції горизонта. Дихаємо, нагадую, тільки через ніс. Якщо важко, ми видихаємо через рота. Дихання не затримуємо, коли нам важко. Дихаємо, начебто ми прогулюємось по вулиці. Це дуже важливо. Тому ми стаємо в горизонтальне положення. І пальці якомога ширше тримаємо. Якщо важко тримати горизонтальне положення, коліна ставимо на підлогу. Поїхали. Вдих. Видих. Голову не опускаємо, не клюємо головою. Тримаємо одну лінію. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо, собака мордою донизу. Нагадую, що тут важливо саме пряма спина. Якщо ми не можемо тримати пряму спину, ми згинаємо ноги. Штовхаємось, тримаємо, потім вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, уходимо собака мордою догори. Знову лопатки зводимо, на плечах не вісимо. Грудину подаємо вперед, якщо що, ставимо коліно на підлогу, але тримаємо тонус. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І Вдих. І видих. Лягаємо вниз. Таз підіймаємо, якщо важко, ми робимо на колінах, грудину поклали. У нас наші пальці під плечима. Руки повністю зігнуті. Можете ось так зробити. Лікті в бік не виводимо. Закинули таз, вирівняли ноги. Як тільки вирівняли ноги, підняли грудину. І тримаємо нижню чатурангу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Горизонт. Ліве коліно до лоба. Вдих. Якщо не можете, ось тут тримаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо коліно вниз. Сідаємо в свастику. Ось таким чином. Якщо не виходить, ми зменшуємо кут. Як тільки поклали ліву сідницю, ми виводимо потрохи, не відриваючи ліву сідницю від підлоги, праву ногу назад. Важкіше буде, якщо у вас буде тут прямий кут. Це важкіше. І потім виходимо потрохи в голуба. Зберігаючи, як ви бачите, ліву ногу на підлозі. Як тільки вивели себе в таке положення, ми тримаємо, не вісимо в бік, а вже ж може бути таке, що буде складно. Тому ви можете штовхнутися рукою лівою, щоб витягнути себе, щоб плече ліве було на рівні лівого коліна. І тримаємо вдих. Можемо підштовхнути правою рукою в таз. Видих. Вдих. Можете носочок покласти. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо на наше коліно. У нас ліве плече лягає на ліве коліно. І тримаємо вдих. І видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми знову виводимо руки на позицію, в котрій були. Виходимо знову в горизонт. І тримаємо це положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Штовхаємось, не провисаємо. Вдих. Видих. І вдих. І видих, собака мордою донизу. Знову ж. Вивели себе в положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою догори знову. Виходимо, тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову нижня чатуранга. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Коліно до лоба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поклали праве коліно. Спочатку свастика. Розігнули ногу. Ось таке положення. І потрохи ми починаємо вирівнювати ліву ногу назад. Знову ж, якщо важко, ми згинаємо повністю ліву ногу, праву тобто. І потім вирівнюємо. А так, ось виводимо. І вийшли в положення голова. Підштовхуємо, якщо що, лівою рукою штовхаємо в лівий таз, права рука штовхає, щоб ми не завалилися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо на коліно. Праве плече на праве коліно. І тримаємо вдих. Видих. Можемо дивитися вправо, щоб посилити розтяжку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виводимо коліно до грудей. Тримаємо дане положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Ноги ставимо на підлогу. Маласана. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, вершник. Вдих. Втягуємо живіт, не нахиляємося ось так. Тримаємо. Ми можемо ось з цього положення потрохи сідати. Вершника. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Втягуємо живіт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Руками вперлись в внутрішню частину стегон, витягуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Маю надію, що вам сподобалася ця практика. Завжди підтримка вподобайкою, підпискою. Діліться з іншими. І до зустрічі в нових відео.